Доброго вечора знову. Як я вам говорила, прийшли ми вечеряти корейську їжу. Ми заказали е, томатний суп з січуан. Воно має закип'ятитися. І тоді маємо вже вкидувати, це типу наші вареники, ні, наші пельмені з м'ясом. Це їхня паста. Га- Говядина, говядина, ем, такі грибчики. Нам привезли таке. Такі соусик. І ми заказали таке пити, це чорний чай китайський. Дуже вкусно, мені дуже понравився. І зараз будемо брати. Ой, подождіть, бо я з одною руч... рукою то крапко тяжко. І зараз будемо брати і такого вмикати, воно має дозакип'ятитися і їсти. Будемо пробувати це перший раз, як вам пишіть в коментарях. Таке воно оригінальне, правда? А ресторан, звісно, забитий людей. <laughs> І теж нам понравилось те, що... А, подивіться, які гарненькі рибочки. Теж нам понравилось, що тут дуже багато м, азіатів, то есть, надіємося, що воно вкусне. Дивіться, як гарно. І будемо, о, бачите, вже, кип'я... вже ки- кип'ятиться. Eh, media como por ejemplo para que sea aparecer en el vídeo. Por ejemplo, бачите, типа беремо. <laughs> Sí.
¿Ahí? ¿Lo dejo?
Entero, entero. Más, más, tiene que hacerse más. Ой, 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 скільки диму. Un poco, un poco más, sí. Вариться, вариться, вариться. Yo creo que ya. Sí, no, está hecho.
No, no.
Зараз прийде офіціант там показувати. Sácalo, sácalo porque yo creo que ya está.
A ver.
来个花生酱给我，tiene alergia, alergia.
No.
No. Oh.
Eso aquí, ¿no?
A ver, amor.
No quema.
¿Está bueno? <laughs> ¿Está bueno?
Muchas gracias.
Gracias.
Буду пробувати я. Всім привіт, це я сьогодні заді камери. Будемо пробувати. Я надіюсь, мене добре. Ой, мене видно сьогодні?
Es de pavero, es de pavero.
А, gracias. Нам ще дали такі, е, ой, не знаю, як сказати по-українському, але як, як дітям. Це, кстати, моя мама їхала м, пару років назад в Україну, і в Львові теж їла в ресторані, і в Львові теж дали їй такі, типу, класні, ці такі смішні. Їй дуже понравилося. Це, це я в Україні. <laughs> Це я в Україні перший раз такий раз була побачила. Це класно. Зараз спробуємо, я тепер вже слина котиться. Зараз попробуємо. Я надіюсь, мене видно, бо говорю тут тако темнуватенько.
Luego yo coge una salsa ayuda de de ¿Sí?
Ммм. Está muy bueno. Дуже вкусно. Дуже-дуже вкусненько.
¿Cómo?
¿Qué dicho?
Son seis minutos.
Ah. Всім приятного аппетита.